Ця медитація веде до глибокого стану вдячності, до відчуття, що кожен подих, кожен досвід і кожна мить є даром. Через дихання ти з'єднуєшся із землею, водою, вогнем, вітром і небом, відчуваючи, як світ відповідає на твоє дякую. У серці запалюється зоря вдячності, тихе світло, що залишається з тобою навіть у темряві. Ти покидаєш справжність яви і переходиш у дійсність нави. Світ уяви стає твоїм світом на весь час дії вправи. Потрапивши до нави, ти досягаєш прави, щоб перенести її світло у стан яви. Світ прави народжується з уяви, і тоді час зникає, страх щезає, клопіт відходить, а сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю наповнюється. Радість вливається в тіло, спокій і силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум до щастя відкриваючи. Слухай мій голос, вдумуйся у свої думки, вчувайся у своє тіло, очікуй найкращого. Дозволь щастю проявитись через думки світлі, через слова мудрі, через вчинки зважені. Між небом і землею, між сонцем і водою, всюди й ніде, там і не там, завжди й ніколи у праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. Ти знаєш це, ти можеш це, ти чиниш це. А щоб дія ця звершилась швидко, я вестиму відлік чітко від 10 до 1. 10 – це ява, 1 – це права. 10 кроків від яви до прави, у яві, у цій виправі, ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітер небесний, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять.
10. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. Тягар з плечей спадає, і тіло радіє, радість вдихає. Мислення ясніє і глибшає. 9. М'язи розслаблені, руки й ноги важкі, голова легка, думки тримаються купи. Ти знаєш усе, що треба знати, і робиш усе, щоб творити своє щастя все глибше і глибше, глибше і глибше. 8. Радість наповнює душу, тіло розслаблюється, темне й непотрібне відходить, ясному і світлому місце лишаючи. Барви стають яскравими, думки виразними, плани зрозумілими, дії пояснимими. Тіло радіє, розум ясніє. 7. Все глибше і глибше. Дихати легко, подих глибший, дихання повільніше, м'язи розслаблені, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість охоплює наву, яву і праву одночасно, проникаючи в глибини, піднімаючись на вершини, відчиняючи двері, що були зачинені, показуючи все таким, як є. 6. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розчиняється в праві. Межі тіла зникають, вага щезає. Усе, що було, минуло. Усе, що буде, буде як треба. Ти знаєш це, і все буде, як хочеш ти.
5. Земля дає силу, небо знання. Світ розкривається, як квіт троякий. Думки розтікаються по дереву життя. Пам'ять пращурів пробуджується в серці, вказуючи путь праведний. 4. Золотий вогонь Божий очищує душу, випалюючи сумніви й тривоги. 3. Небесна вода омиває серце, вимиває біль і помилки. 2. Сила входить у свідомість, радість у тіло, доброта в серце, розум у твоє єство. 1. У праві перебуваєш ти, де немає вчора й завтра, де немає меж розуму, де народжуються мрії і повертаються в яву для життя щасливого. Так є і так буде. Завжди, коли ти цього побажаєш. Щоб перейти з яви у праву, достатньо заплющити очі, дати тілу радісний спокій, а душі спокійну радість. І тоді світ прави відкриється перед тобою, мов брама мальована. І ти ввійдеш до нього, як додому свого, просторого, безпечного, затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона є ти. Ти – сила світу цього. І все, що ти бачиш і твориш у праві, стає явою, згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, без шкоди для інших людей. Ти досягнув рівня, де без зусилля внутрішній світ твій творить образи й думки. Краєвид постає чарівний, ясний і знайомий душею. Райський сад вітроград, образ прави у твоїй уяві. Усе тут близьке, яскраве і чітке. Ти усвідомлюєш цей світ, який я описую словами, а ти продовжуєш його творити силою свого розуму, дивлячись на нього своїм внутрішнім зором.
Бо це твій світ, де поєднується права й нава, і тільки ти маєш до нього доступ, тільки ти володар цього світу, тільки ти знаєш, що є правим, а що неправим, що повинно проявитись у яві, а що щезнути в наві. Зроби вдих і повільний видих. Навколо тебе ніч, не темна, а глибока. Вона дихає. Вона як колиска, у якій спочиває світ. У цій тиші є місце для всього, для радості і для болю, для зустрічей і втрат, для того, що було, і того, що ще прийде. Ти вдихаєш, і ніч приймає тебе. Ти видихаєш, і вона стає частиною тебе. Я тримаю твоє світло, шепоче ніч, навіть коли ти його не бачиш. Під тобою земля, тиха, терпляча, жива. Вона пам'ятає кожен твій крок, кожну сльозу, кожну надію. Вона нічого не судить, вона просто приймає. Дякую, що тримаєш мене, кажеш ти подумки. І в тій миті земля відгукується теплом, піднімає вгору ніжну хвилю сили. Крізь стопи, крізь тіло, до самого серця. Це вдячність, що повертається до тебе через землю, через життя. І тепер уяви, що крізь тебе проходить вода. Вона тече з глибин серця, омиваючи все, що втомилось, що боліло, що чекало слова «дякую». Ця вода не сльози, це джерело. Твоя душа в ньому впізнає себе. Я дякую за цей шлях, каже вода твоїми вустами, за досвід, за уроки, за зміни. І все, що було важким, поступово розчиняється у цій течії, стаючи чистим, прозорим, як світло світанку.
У грудях спалахує вогонь. Не гарячий, золотий, ніжний, як полум'я лампади. Це вогонь вдячності. Його не можна розпалити, його можна лише згадати. Я горів у тобі завжди, каже він. Я спалахую щоразу, коли ти помічаєш добро. Ти вдихаєш, і полум'я зростає. Ти видихаєш, і воно торкається всього навколо. Тепер у цьому світлі видно обличчя тих, кого ти любив, кого втратив, кого зцілив, і навіть тих, хто навчив тебе через біль. Дякую вам, промовляєш ти в тиші, бо через вас я навчився світлу. І вогонь стає яснішим. Він розширюється, охоплює груди, обличчя, усе тіло стає сонцем у серці. Ти вдихаєш, і повітря входить у тебе, як зоряний пил. Ти видихаєш, і він повертається в світло. Дихання стає молитвою. Приймаю, віддаю, благословляю, дякую. І з кожним подихом ти відчуваєш, світ не десь зовні, він дихає в тобі. Я подих світу, каже твоя душа, і кожен мій вдих – це подяка життю. І ось над тобою розкривається небо, чорне, бездонне, з безліччю зір, але серед них одна твоя. Вона сяє інакше, тепліше, ближче. Ти вдихаєш, і вона стає яскравішою. Ти видихаєш, і вона опускається нижче. Вона торкається твого серця і входить у тебе, як пам'ять, як дар, як світло. Я зоря вдячності, каже вона. Я сходжу щоразу, коли ти бачиш красу у простому. Її світло заповнює груди, розливається по всьому тілу, виходить за межі тебе. І світ навколо починає світитись разом з тобою.
Тепер немає ти і зоря, є лише світло. Воно дихає, воно пульсує, воно живе у всьому. Дякую, шепочеш ти. Дякую за життя, дякую за шлях, дякую за світло. І в цій простій молитві світ відповідає тим самим, і я дякую тобі. Земля, вода, вогонь, вітер дякують тобі. І ти відчуваєш, як Всесвіт дихає разом з твоїм серцем. Світло зорі осідає в серці. Воно не зникає, воно стає тихим вогником, що світить зсередини, навіть коли очі заплющені. Коли ти скажеш «дякую», я засвічусь, каже зоря, і світ стане трохи яснішим. Ти вдихаєш і відчуваєш її тепло. Ти видихаєш і дякуєш за те, що живеш. Ти вдома, ти світло, ти вдячність, що дихає. Все, що ти твориш у світі праве, є правим. Але й світ яви потребує твоєї уваги. Сила, народжена в праві, має здійснитись у яві. Твої мрії, час їм ставати дійсністю. Твої бажання, час їм сповнитись. Світ яви чекає тебе з любов'ю і радістю. По калиновому мосту ти повертаєшся у яву, до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, сила залишається, думки запам'ятовуються, рішення закарбовуються у свідомості. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну, повернувшись до радісної дійсності. Один. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються, тепло розливається від пальців до серця, і ти відчуваєш себе спокійно і впевнено.
Два. Двері прави зачиняються м'яко, без звуку. Ти знаєш, що можеш повернутись туди, коли тільки забажаєш, а зараз світ яве чекає тебе. То яви себе цьому світові. Світло, радісно і з любов'ю. 3. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений, настрій чудовий, тіло сповнене спокою, дихання вільне, глибоке, спокійне. Ти почуваєш себе краще, ніж раніше. Збережи цю ясність, цей спокій, цю силу і це внутрішнє щастя, і неси його в яву. Після вправи ти заповнюєшся теплом і ясністю. Світ навколо стає м'якшим, бо ти бачиш у ньому світло, що віддзеркалює твоє власне. Зоря вдячності залишається в серці, нагадуючи, кожен вдих – це благословення, а кожен видих – подяка життю.